Життя тих, хто поклав життя за нас. Дякую. Слава Україні! Так, отже, відповідно до розпорядження про скликання шістдесят п'ятої сесії номер сто тридцять один від двадцять п'ятого вересня на порядок денний було винесено три питання. Оскільки сьогодні голосування у нас буде поіменне, нам потрібно вибрати лічильну комісію. Пропоную Світлану Тканюк, Олександра Галушка та Олександра Кичу.
Я зразу сам подаю.
Що, не посчитаєш людей?
Ні, ні.
Скільки є?
Е, є Світлана, є е, Саша. Підпис будете ставити. Просто я якби теж, хто участвував уже.
Це на цю чи на постійну?
Ні, це поки що на цю.
А, на цю, на цю согласен. А не на постійну.
Що ти вічно проти?
Що, що?
Ну, нема Максима Максимовича вже, тому...
От бачиш, дивись, тільки я переб'ю. Кажеш, що це записує нас це, да?
Поки
А ти не предлагала нам.
Чи, чи вже записує? А. Ну, то я вже тоді промовчу.
А може предлагала, я не знаю.
Ну, це ж мій заступник, то я можу не сказати.
Отже, виношу на голосування. Хто за? Ручне голосування. Проти?
Ми, ми голосуємо, ні?
Утримався? Одноголосно. Дякую тоді. Так. Це всього-навсього три питання. Отже, у вас на руках є порядок денний, три питання. Перше питання про затвердження офіційного висновку про збільшення дохідної частини загального фонду бюджету. Друге питання про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. І третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності та передачу земельної ділянки в оренду Яковишину. Є запитання? Пропозиції?
Голосуємо та й все.
Немає.
Які
Виношу на голосування порядок денний. Хто за? Поіменно.
Е, як у нас поіменно, то так.
Поіменно. Да. Е, Сакійський.
За.
Солом'яна.
За.
Кулибаба.
За.
Велика.
За.
Цехмірчук.
За.
Павлік.
За.
Канюк.
За.
Мазурчук.
За.
Сорока.
За.
Кича.
За.
Галушко за. Туранська.
За.
Кравчук.
За.
Марущак.
За.
Тимчук.
За.
Одноголосно.
п'ятнадцять за. Отже, порядок денний прийнято. Давайте тоді спочатку розпочнемо в загальному. Ви, в принципі, кожен з вас знає, Ситуацію, але нам надійшло лист від малого комунального підприємства «Господарник» про те, що є стратегічно важливим підприємством для Ружинської об'єднаної територіальної громади, яке заперечує, забезпечує селище централізованим водопостачанням та водовідведенням, вивезенням твердих побутових відходів. На даний час фінансовий стан комунального підприємства перебуває в стадії встановлення на фоні значного податкового навантаження, зростання цін на електроносії та паливно-мастильні матеріали. Ці фактори зумовлюють встановлення економічно обґрунтованих тарифів та водночас роблять їх непідйомними для споживачів через низьку сплатоспроможність населення. Такий стан справ призводить до порушень трудового законодавства в частині своєчасної виплати заробітної плати, неякісного надання послуг, унеможливлює придбання необхідної техніки, якісних матеріалів та ускладнює роботу комунального підприємства в цілому. Діючі тарифи на послуги зазначеного підприємства не повністю забезпечують відшкодування витрат на їх надання. Скорочуються обсяги надання послуг в натуральних показниках, що надаються комунальним підприємствам. Зростають тарифи на енергоносії, витрати на оплату праці, придбання необхідних матеріалів, сплату податків тощо, що призводить до збиткової діяльності та неспроможності своєчасно та в повному розмірі розраховуватись за зобов'язаннями. Станом на двадцять четверте вересня господарник перед ТОВ ЖОЕК виникла заборгованість за послуги з постачання електроенергії. Людмила Іванівна, скажете?
Може спочатку, да, бухгалтер хай.
Чи в нас є бухгалтер? Петрівна, прошу.
Е, На сьогодні заборгованість складає двісті шістдесят три тисячі сімсот сорок сім гривень. Сьогодні ми кинули останні гроші, які були у нас на рахунку. Е, ну, ця заборгованість, вона спричинена кількома факторами. Е, в липні місяці, ну, враховуючи наше велике, можна сказати, велике споживання електроенергії, е, збільшилась вартість, вартість електроенергії, тариф зріс з липня місяця. Е, ну і збільшились об'єми споживання, добавились села і е, використання електроенергії збільшилося. І від ЖОЕКа надійшов лист нам. По- Ну, два лист, два, е, один лист на е, те, що вони хочуть нас перевести на постачальника останньої надії, тому що боржник їм не потрібен. Е, з десятого жовтня. Це термін нам дали до десятого жовтня, якщо не погасимо борг, то нас переведуть на постачальника останньої надії. І попередження на відключення з другого жовтня. Відключити вони свердловини не мають права в військовий час, вони починають з адмінприміщення.
Тобто з другого жовтня нам адмінприміщення відключать, якщо ми не погасимо борг.
Ми не можемо цього допустити, оскільки воно просто колапс.
А заборгованість чи заводу є?
Заводу? Ну, є заборгованість, є. Але боржники такі, що потенційні боржники, які, е, по яких е, прийнято рішення в суді на стягнення боргу, і зараз справи їхні лежать у виконавчій службі, але руху ніякого немає. Там, видно, нема що стягувати. А тут якісь.
А скільки грошей треба було? Що просите?
двісті сімдесят шість тисяч.
Е, сьогодні ми сто сімнадцять чотириста перерахували, а просимо, щоб нам на податки по зарплаті дали і по П Д В, по землі, щоб ми могли розрахуватись, бо в нас ми не зможемо заплатити ці податки. І на погашення електроенергії дев'яносто дев'ять тисяч в цьому місяці, щоб нам...
А обща сума?
триста вісімдесят одна тисяча гривень.
Ні-ні-ні.
двісті шістдесят сім чи двісті шістнадцять?
Коштів двісті шістнадцять чотириста.
Угу.
Те, що ми просимо.
Майже чотириста тисяч.
А борг двісті шістдесят три гривні.
Це ж щомісяця буде.
двісті шістдесят три
шістдесят три
Три
тисячі.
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 Ой, о, господи, що я...
двісті шістдесят три тисячі.
Да, да. Ну, е, може, ми ще щось своє назбираємо.
тридцять
Але надходження дуже тугі на рахунок, дуже тугі. І ось сьогодні останні дні місяця, а людей немає. Люди не платять.
Ну, я ж чому питаю? Ну, чому? Ну, нерентабельність, понятно, якось собі чувствується.
Е, ще причинами є те, що ми платимо за Немиринці, за електроенергію, ми платимо за Білилівку за електроенергію.
А причина?
Ну, але ж їх обслуговують.
Але гроші вони Тому що свердловини в нас на балансі, і лічильники на електроенергію, К Т П у нас на балансі, ну, то є за нами закріплені.
Ну, а у вас є старости села, з якими працюють?
Е, споживачів по Немиринцям жодного немає.
Правильно. І що?
Поїхали заключати договора, то, ну, казати правильно і коректно,
Не
нагрубили і сказали, що будете на тому стовпі висіти, убирайтесь з села.
Я казала, що з поліцією треба їхати.
А по Білилівці ми на облік взяли споживачів з першого серпня. Але це заборгованість до того часу ще тягнеться.
Ну, то це вина старост.
Тобто ми платимо за них, ми платимо за них, а надходжень немає, не було ніяких від них.
Ну, це їхня робота.
Дивіться, в мене запитання, якщо двісті шістдесят три тисячі на сьогоднішній день ми виділяємо, наскільки вам цих грошей хватає і як ви справитесь уже в жовтні місяці, ну, якщо ви прогнозували? Ну, що нам очікувати, як селищній раді, скажімо так, жовтень, листопад, ну, чисто по ваших прогнозованих таких, ну, міркувань?
Ну, е, по електроенергії ми просимо дев'яносто дев'ять тисяч в цьому місяці, тому що якщо буде більше ста, треба буде проводити тендер.
Угу.
І я не впевнена, що один ЖЕК буде грати на тендері. Появиться хтось інший, і тоді, ну, ми не зможемо.
На жовтень місяць у вас буде така сама ситуація?
Можливо, в жовтні ще буде така сама. Ні, так ми не виплатимо ще на кінець вересня, ще цей борг, ми його не виплатимо.
Ні, оце ж я, да. Оце ж я, я ж хочу якби знати, е, що нас очікує до кінця року.
Тому що в нас, в нас ще, в нас ще виплата зарплати, а на рахунку нуль.
Я ж чую, що ви говорите нарахування на заробітну плату, П Д В сплата, тому що державні цільові фонди ви теж боргуєте.
А чисту зарплату платити нема чим. Е, що мається держава?
Ну, мається в виду нарахування на заробітну плату, ви назвали П Д В, ви назвали, ну так.
Да, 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 да.
Це, Альона, я хотів би два варіанти. Або нерентабельність ваша, тобто треба піднімати тарифи, або ми за рахунок не тільки на Немиринці, Біліловка, ще якісь є, не платять. Яке основне це причина, чого виникає?
Тариф можна підняти, але ті, хто не платили, ті і платити не будуть.
Ні, зараз ви рентабельні, якщо дає, да, ми платимо за кубу, скільки за кубометр зараз платимо?
Ну, в тариф закладена ціна не така, як в липні, тому що тариф піднімався останній раз у двадцять першому році.
двадцять три зараз. Ну, якщо дивись, ми платимо зараз двадцять три, покривають витрати за газ?
Не покривають.
Не покривають
Не
Раз.
витрати.
покривають.
Значить, одна причина те, що фактично, ну, у нас тарифи низькі, тобто або
Да, да, да.
Тарифи треба піднімати обов'язково.
рада повинна їх відшкодовувати, або вони піднімають. Тут другого варіанту немає, вони постійно будуть накопичувати. І другий варіант, те, що там, скажімо, у нас ці сільські, що ви взяли все на баланс, вони належним чином на сьогоднішній день що?
Да.
Не розраховуються. Тобто треба створювати певну якусь комісію, до них їхати, когось відключати, когось просити, когось лякати. Тому що потихоньку до такий варіант одну і другу сторону треба піднімати. Бо закривати суто, Ніна Олександровна правильно каже, якщо ми суто просто закривати будемо, така проблема виникне через наступний період. Звідти не платять, тут не рентабельний, накопилося, ми закриємо.
Да.
І ми стоїмо на місці. Тобто в цьому плані треба рухати.
Тариф я порахувала тридцять дві гривні вода. Зараз двадцять три, я порахувала тридцять дві. Ну, може, ще чимось я його до тридцяти п'яти гривень підніму.
Що значить чимось?
Ну, треба
Це як?
Ну, це я прикинула просто.
зобов'язати, перш за все, щоб всі, всі платили.
А яка заборгованість населення?
Прикинула.
Є так цікаво?
Населення?
Да.
Е, двісті, двісті шістдесят тисяч.
Це населення, так? Да?
Це населення, да.
Це тільки населення.
По, по юридичних нас боргу немає, там все вчасно платиться.
Нам потрібно дати за населення.
Так, і друге питання сюди ж піде воно.
Селищна рада.
Хорошо, якщо ми дамо, та й що, борг із населення, він же ж лишається.
Ні, я, я пропоную, треба, як казав хтось, була рекомендація, що їхати спільно із працівниками сільської ради і зобов'язувати Немирівці, Білилівку, щоб е, вони самі не справляться.
Я теж просила створити комісію.
Ну, про це давно вже мова йде.
Хто вони? Ви розумієте? І на баланс передали, а Білилівка не бере участі.
Ну, це ж не, не перший місяць заборгованість.
Це, як це можна користуватись послугою і не платити за послугу?
Хорошо, дивіться, комісія, хто повинен входити в комісію? Ружинський?
Ну, звісно, ну а хто?
Ну, звісно, наші комісії.
Ні, ну бо не Немиринецькі теж люди хай
Наші,
Давайте так, Села всі комісійно об'їда- об'їхали в серпні місяці.
От у них же ж є там е, працівники.
Дивіться, у нас є старостинські округа.
Договора пішов в рух, заключаються договори.
В старостинських округах є відповідні старости, які відповідають за стан всього.
От включать людей. Розривати
Ні, ну якщо що, Немиринці і Білилівка взагалі проплати немає від населення.
Староста, само собою.
Білилівка почали вже, ми їх взяли на облік.
Але якщо дивись, якщо ми будемо комплексно, договора заключаються,
Але борг за попередні періоди в них лишився.
Їм передали
просити ходити, а потім ще й когось відключити,
А Немиринці категорично, категорично не можна з ними справитися. Не на облік.
Але якщо у вас обсяг роботи регіон, ви маєте там
Але за дві скважини ми платимо за дві
А Немиринці дві скважини.
працювати. Що ви зробили для цього старости? Що
Свердловину.
Ну, по Білилівці там є, що й
Білилівці
Тому я до чого і
платять, є, що й платять регулярно.
А у вас на балансі Передано.
Дивіться, це зовсім інше питання. Це вже будемо виясняти далі.
А водогон теж переданий, це ж тільки скважини.
Зараз виникла така.
Водогін по Немиринцям.
До десятого жовтня
Його треба закрити.
По Немиринцям не переданий водогін.
передадуть на постачальника останньої надії. Це свого роду колектор.
Його взагалі ніде.
Ціна буде в два рази
Тож да.
Два рази більше.
більше,
Да, там
Ну, ми
воно буде накопичуватися і тільки
ні, вже до десятого жовтня виплатити борг повністю.
Ну, дивіться, ми ж пройшли це по освіті.
Бо якщо їх туди переведуть, то ми їх
ми
Да.
не зможемо навіть селищна рада гасити
Ми по освіті це пройшли, було.
Вже мали такий
борги.
Його треба це питання
податок.
Тому
вирішити і вирішити
Закривати.
частково фінансування іде, ми затверджуємо сьогодні, а частково я буду скликати ще позачергову сесію.
на початку грудня. Ой, на початку жовтня.
Ні.
Жовтня. На, я думаю, що
Да. Я вже вже.
А до десятого жовтня ви вспієте закрити, да, якщо?
будемо на, на друге число.
Вона має встигнути закрити.
Да.
Ну, ми маємо їй дати до того, щоб
Тобто частина коштів сьогодні,
Да.
вона встигла закривати.
частина коштів другого числа.
Ну.
Ну, це,
Ну не
Просто
це
допускайте таких
вона е,
питання треба
крайнощів, не
не
закрити і тоді піднімати
допускайте.
обговорили це з РЕСом.
Ну, може не
подальше.
Якщо
відтягувати це.
Не можна вже відтягнути.
дійсно візьмуть, переведуть у того
Не можна.
Відтягнуть оце, поки відключать їхнє приміщення.
останнього споживача і будуть замість рубля брати п'ять, а воно ляже на плечі і
Я ж тобі кажу, може відтягнути до початку жовтня.
ЖОІК теж
Можливо, села
Не
селищної ради,
закривати.
уже
і, і
можна,
сказав, що
жителів.
не можна.
переводить нас на універсальну ціну.
Числа, Сергій.
Як його
Да.
Ми були на вільній ціні, а тепер переводять вони нас на універсальну ЖОІК.
Ну, то другого числа.
Давайте, каже Саша, щоб не тягнути час,
Да, давайте далі.
Давайте тоді перейдемо
голосуйте далі.
У мене мені ще доліки сьогодні мали показати.
до другого. Тобто
Ще на казну.
ще один лист надійшов від Департаменту регіонального розвитку про виділення співфінансування з місцевого бюджету до державної субвенції, що передбачено вимогами постанови Кабінету міністрів України. Це фінансування на
Ремонт школи?
Співфінансування.
Да.
да, термосанацію.
Термосанація.
То почекайте, ми ще це питання не розібрали.
Так воно одне не Про
А воно одним іде?
Воно йде у внесення змін до
затвердження офіційного.
В одному питанні.
бюджету, але попередньо перше питання у нас стоїть про затвердження офіційного висновку. Це, щоб ви зрозуміли, чого у нас перезатверджується висновок.
А друге, це, що це у нас е, ліцей, так?
Це друге питання, да, я розповіла вам суть.
Це друге.
І перше питання про затвердження офіційного висновку про збільшення дохідної частини загального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Ні, то воно в одному питанні. А не додати. А потім будемо вносити зміни.
У зв'язку з цим ми приймаємо це рішення.
Ну, поетапно ж хочемо, щоб воно робилося, так там роботу треба робити, то що ми мусимо не підтримувати зміни до бюджету?
Так, звичайно.
Ми зобов'язані підтримувати. Рано чи пізно та школа ж вона хочеться бути, щоб була.
Так зачем то все закручували, проекти робили?
Ну так, це ж скільки коштів викидано вже на вітер.
Да, це- це-
Тим більше, що п'ятдесят мільйонів дає банк реконструкції і розвитку.
Це співфінансування.
Отже, зрозуміли, так? Перше питання про затвердження офіційного висновку про збільшення дохідної частини загального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за? Прошу підтримати.
Поіменне голосування.
Голосування. Саківський.
За.
Солом'яна.
За.
Кулибаба.
За.
Велика.
За.
Цехміструк.
За.
Павлік.
За.
Тканюк.
За.
Маковчук.
За.
Сорока.
За.
Кича.
За.
Галушко. За. Туранська.
За.
Кравчук.
За.
Марущак.
За.
Тимчук.
За.
Одноголосно.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу підтримати.
Саківський.
За.
Солом'яна.
За.
Кулибаба.
За.
Велика.
За.
Цехміструк.
За.
Павлік.
За.
Тканюк.
За.
Маковчук.
За.
Сорока.
За.
Кича.
За.
Галушко. За. Туранська.
За.
Кравчук.
За.
Марущак.
За.
Тимчук.
За.
Всі за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. І останнє питання, третє, про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності та передачу земельної ділянки в оренду Яковишині Юлії Сергіївні. Строком на десять років, орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в рік. Це земельні ділянки е, у Городку.
Під господарськими будівлями в оренду. Там, де будується,
Вони так і йдуть під господарськими, так?
поки що, да.
Це там, де ми маємо вино пити,
Да.
Да, а потім ті самі дванадцять відсотків остануться, якщо поміняють призначення?
Ні, не поміняють. Якщо вони поміняють цільове призначення на промисловість.
Мені виноградом, будь ласка, я вина не п'ю.
Е, При умові, якщо вони поміняють цільове призначення на промисловість, там дуже зростає автоматично грошова оцінка.
Буде багато дванадцять відсотків. Ми їх на коліна, ми їх зразу на коліна поставимо.
Там будемо дивитися вже по ситуації, да, виходячи із суми грошової оцінки.
Яка мені баба буде вище криші. А що?
Ми всі за. Щоб їм хватало і в нас було.
Там люди працюють, так, потрібно.
Ну, під господарським дванадцять це нормально.
Ні, та тут е, я можу сказати суму.
Конечно.
Е, Сума дванадцять відсотків. В общем, там сама грошова оцінка чотири гектари сімдесят чотири п'ятдесят дев'ять е, становить сто тринадцять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень тридцять одна копійка. Це мізер.
Да, дванадцять відсотків складає тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень вісімдесят вісім копійок в рік.
Це по максимуму.
Місяць це тисяча сто тридцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Тут нема про що навіть, ну, торгуватися.
Питання.
Хай би на кожному місці.
Ставте на голосування.
Отже, шановні депутати, ставлю на голосування про затвердження технічної документації і землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності та передачу земельної ділянки в оренду Яковишині Юлії Сергіївні. десять років, дванадцять відсотків. Прошу підтримати.
Саківський.
За.
Соломіна.
За.
Курбаба.
За.
Велика.
За.
Техніструк. Павлік.
За.
Канюк.
За.
Маковчук.
За.
Сорока.
За.
Кича.
За.
Галушко. За. Туранська.
За.
Кравчук.
За.
Марущак.
За.
Тимчук.
За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Отже, питання порядку денного шістдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання.
А по господарнику яке питання ми
Ви ж
Перше, перше.
Перше.
Про внесення змін.
Про внесення змін.
Да, тобто воно, воно йшло в додатку. Я просто вам розповіла, щоб ви зрозуміли, чого технічно пішло перше.
Ні, ну в будь-якому випадку нам гроші треба виділити.
Да. І я вас дуже попрошу, я дуже вам вдячна за те, що ви відриваєтеся від роботи, знаходите час, але дуже попрошу ще на друге число. Нам теж треба буде спрямувати ще другу частину цих коштів. Ми мусимо його закрити, а тоді
Друге число яке? Коли буде?
Середа.
другого, другого числа.
Друге березня.
Середа.
Я думаю,
Рано, обід, що?
Так же само, я думаю, на, на чотири години.
Я думаю, що на чотири години Да.
Після обіду, тому що будуть зайняті.
Ну і лікарі також.
Буду кормити лисичок наших.
Голодують один день.
Це
Получиться.
Качок наїдяться.
Це
Я зараз
Там, там не від мене залежить.
Побуду тоді.
Ні, я одну секунду, я побуду. Е, Я тільки знала, що у нас в школі не харчується п'ятнадцять чоловік дітей-інвалідів. У нас всього всі, всього інклюзії п'ятнадцять чоловік.
Дружині?
Да.
А чого не харчується?
У мене Людмила Іванівна, я зра- зранку на хлібові зрізалась, вона мені доказує, що харчується. Не харчується, у нас діти-інваліди в гімназії.
Ну,
Тому що сказав директор школи, що не вистачає коштів, і не підпадають вони під цю категорію. Я взагалі не пойму, п'ятнадцять дітей немає як нагодувати. Це просто треш.
Сергіївна, я вперше чую.
Да, я теж. Я ж кажу.
Я просто в шокі.
Серйозно.
І я вчора соціальним працівником школи говорила, не годують дітей, п'ятнадцять чоловік.
Ну, там же ж є директор школи.
Сергіївна,
То директор школи сказав, що немає фінансування на харчування цих п'ятнадцяти дітей.
Йому на зарплату не хватає.
Це що, іздівательство чи що?
А він звертався? Він звертався Сергій.
Всім вистачало коштів.
Сергій,
Я-
Виїзд.
Він звертався?
Програму прийняли кошти
Конечно, ні.
Я звідки знаю, я ж не директор школи.
під них виділили.
Значить,
Вони Чому діти не їдять? Я не директор школи.
Ні, ну, ви
Ні, то візьміть і наберіть прямий номер директора школи і спитайте, шановний Іван Іванович, чи це правда, що п'ятнадцять дітей не харчується, яка причина, щоб ми
Що нема до нас сказати, що не хватає?
Ну не
знали?
Ні, так Це ж не
харчується, тому що ця дитина, я її особисто знаю.
Так а що виясняти?
я
Нам треба рішати зараз це. Ну що ж цих п'ятнадцять дітей має бути?
Ну це не триста, не п'ятсот, це п'ятнадцять
Ну, да.
Сергій, вперше чую вияснити.
дітей.
Галя, ми в програмі передбачили категорію.
Інваліди діти.
Я ж подала
Програма є, кошти виділялися всім, ніхто не обіжений.
Гроші
Там надо, там надо починати з того, щоб подивитися, скільки в нього на остатку грошей. Він написав купити йому соляру і бензин на генератори. Пішли до бухгалтера, в нього є гроші. Каже, а що він написав? А хто його знає, що він
Я вчора говорила з соціальним працівником по інклюзії. Вона каже, я до нього ходжу, він сказав, не лізь туди, і туди тебе не просять.
Сергіївна, виясним, ко- якщо в нас є виділені кошти на це, а в нас вони є, школи не обіжені. Ну, я
У всіх є гроші на харчування.
То усі, тільки в гімназії не харчуються.
Ні, ну,
Давайте тоді ми будемо займатися.
Галина Сергіївна, ну от я не можу поняти, а що заважає зараз перезвонити на прямий телефон
Можна по, по цьому.
У мене немає Григорія
директору школи?
Та директор наш, ось бухгалтері Ружинської школи сидить.
Я не можу поняти. Ні, ну я не можу зрозуміти, якщо нашому
Гукнути її сюди, та хай скаже, да.
Давайте тоді закриємо сесію і пода- перезвонимо до вияснимо.
депутату чітко сказано, що це, я не можу поняти оце.
Сесію закриємо, хай прийде до нас.
Ну давайте мені номер телефона, я передзвоню.
Нема, нема.
Ні, то чого ж до, до, до якої останньої сесії?
Сердецький мав в тих грошах, що там ми розберемося.
Мови немає, оце ж у нас зараз все
Олександрівна.
Бухгалтер зараз скаже, що.
вияснить чи то.
Олександрівна.
Закривайтеся, а?
Зараз є питання,
Закривайтеся.
Давайте закриємо
Закривайте сесію.
виясняйте зараз.
Давайте закриваємо сесію.
сесію і вияснимо тоді.
Треба вияснити, звісно, треба вияснити.
Отже, питання порядку денного шістдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання розглянуті. Оголошую сесію закритою. Все, дякую за роботу. Дякую.